Вітаю, шановні! Ось наступив такий погожий жовтневий деньок, кінець жовтня. І зібрала я теплицю, вже помідорів тут немає. Ось ще квітують квіти, які я накриваю отам от в одному місці. Ці не накривала. Бачите, чорнобривці, які по самі насіялися, я їх лишила. Так вони собі квітують, суничка там. Ось мій перець, який ще чекає ладу. Але мова не про те. Ще, може, хтось спитає, тут в мене була вігна, фасолі вігна, то, ви знаєте, ну, не отримала я того задоволення, якого я чекала від неї. Але стручки для оновлення, тому що насіння дороге, я не могла собі дозволити, але в мене було старе, зійшло два кущики, то я маю нове. Буду пробувати, цікаво побавитись. Але, шановні, справа в тому, що я, ну, що вам сказати, більше 30 років вирощую помідори. Різні були кліматичні умови в різних місцях. Близькі знають мої, рідненькі, близенькі, куми, товариші, як складалось наше життя. Тобто досвід був навіть на крайній півночі. Якутія. Може, хто дивиться, може, мої, як кажуть, колеги. Але такої погоди і такого стану помідорів у мене ніколи не було. А в чому справа? Цей рік видався дуже засушливим, посуха була, посушливим. Вибачайте за русизми, але є їм місце у мене, вибачайте. Але є, так. І хочу, оце вже прибираю останній кущик помідорів в теплиці. Бачите, я вожу сюди-туди, хочу вам показати. Борошниста роса – це саме страшне, що я бачила в цьому році. І я хочу ще вам сказати, що я ніколи не обробляла помідори за весь час свого. Був, по-моєму, один раз бордоською сумішшю. В Україні це було, але це були, як кажуть, поодинокі. Ну, що вам сказати? Ось бачите, погода виправилась. Я думала, що то буде навіть фітофтора, вона борошниста роса може переходити, таке давати проблеми, але подивіться, ось листочки. Я думаю, воно передає вам білі. Ось, подивіться, ще такі.
Бачите, помідорчики не хворіють. Бачите, це у мене чері-бері і груша, грушевидні. Бачите, тут у кутику це навіть самосів був, я посадила, думаю, тут при вході можна буде прийти і дзьобнути, як кажуть. Але подивіться, минули оці дні, де були тумани, температура висока. І, звичайно, це провокує борошнисту росу. Бачите? Але подивіться, як тільки, ось я покажу гілочку, як тільки минули ці тумани, хоча вони зараз є, подивіться, як відновилось стебло у помідори, яке воно зелене, яке воно гарне. І подивіться, який цвіт пішов. Бачите? Там далі. Я, звичайно, оці всі листочки борошнистою росою обрізала. Але бачите, що робиться? Помідорчикам нічого. Помідорчики зріли, я зараз вам покажу. Я їх обрізала. Ось, подивіться. Ну, щось достигне, щось поклюємо. Це така справа. Ось. А кущ, що це я зараз буду виймати, висота цих кущів може метрів 3. Але бачите, що мене не могла пройти мимо. Подивіться, який зелений лист. А тут поряд, подивіться. Ну, ось що сказати. Природа, життєздатність помідора. А не обробляємо з двох причин. Одна справа – це здоров'я, друга справа – це дорого. Тим більше зараз в Канаді це ціни. І вони такі, ці спреї для обробки, я вам показувала вже 3 в одному, як називається, ну, дуже слабо діють. Я один раз їх обробила, оці помідорчики, коли ще вони були десь метрової висоти. Ой, зараз, бо то сонце, це ранок. Але вже передають стабільно 2-4 вночі. Тепла, тепла, не морози, але це заморозки. І ви знаєте, вони вже не мають оці помідори, хоч вони, бачите, там теж у цвіті чи в цвіту. От, закинули і так хочуть рости, хочуть продовжувати своє, кажуть, Не можу, бо це краса. Ну, але так, як є, бачите? Тобто без обробки, якщо обрізати, є борошниста роса, усунути проблеми, вона далі, бачите, ось вони гарні листочки, вона далі не йде. Ну, це на мій погляд, так, показую, як є моє життя. Я кажу, рекомендувати вам ніц не можу, бо показую тільки своє і свій досвід. Ось ще можу вам показати, ось я повитягувала з теплиці, бачите? Ну, що вам скажу, урожай був невеликий, тому що, бачите, це коренева система не властива для помідорів. Оце більш-менш гарна, але, знову ж таки, багато тут є, але що я висаджувала свої помідори. Бачите, вони дали урожай, ми задоволені маємо, і закрила, і їли цілий сезон. Але холодний ґрунт. У нас тут холодний ґрунт довго. Не знаю, може треба скопати, накрити раніше агроволокно, ну, але це бавлінка, вибачайте, то, як кажуть. Ось бачите, ось вона борошниста роса, для прикладу. Але міняються умови, міняється клімат, і помідори живуть своїм життям, як є. Бувайте здорові, і миру вам, наснаги і успіхів!